В ході патрулювання у Прилуках правоохоронці зупинили легковий автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів поліцейські помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. Від огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. Натомість хотів уникнути відповідальності, запропонувавши патрульним хабар розміром 6 тисяч гривень. Дану ситуацію зафіксувала бодікамера одного з поліціянтів. В результаті даних дій правопорушник понесе як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
За фактом кримінального правопорушення слідчий поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочав провадження за частиною 1 статті 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 4 років позбавлення волі. Відносно правопорушника поліцейські також склали адміністративні матеріали за статтею 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення водієм правил керування транспортним засобом, правил користування ременями безпеки та за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортом у стані алкогольного або іншого виду сп'яніння. Слідчі дії тривають.